Страшні провокації.
Шановні одесити, шановні українці, хочу звернутися до вас. Сьогодні мені стало відомо, що готується чергова провокація відносно мене. Поширюється інформація, знов поширюється інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації. Це питання не нове, воно задавалося з 2014 року. З 2014 року я переконано довів всім, що в мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації. Мене перевіряли всі відповідні органи України. Всі. Я задавали питання, я надавав відповідь. Хочу повідомити, що перша на пленарному засіданні Верховної Ради Анатолій Кінах зачитав відповідь консульства Російської Федерації в 2014 році, яке відповіло, що в мене нема російського громадянства. Потім, в 2016 році, на замовлення міграційної служби теж була отримана відповідь від консульства Російської Федерації, що в мене нема громадянства Російської, не існує громадянства Російської Федерації. Далі. Орган НАБУ. Цей орган сьогодні має довіру у населення, звернувся по міжнародної правової допомозі до Російської Федерації в 2018 році з питанням, є чи в мене чи немає громадянства Російської Федерації. І отримав відповідь, що в мене немає російського громадянства. А ті паспорти, які фейкові паспорти, які публікувались, вони недійсні, вони фейкові. Якщо у когось вони є, вони мають бути знищені. Це що стосується історії. Я би не звернув до цього увагу, якщо б мені стало відомо, що завтра на комісії при президентові України, яка вирішить питання громадянства, планується виносити питання, позбавлене мене українського громадянства. Тому що в мене якоби є російське громадянство. Я хочу сказати, ну, по-перше, подивіться, будь ласка, на всі правові обставини. По-перше. По-друге, те, що мені стало відомо, а я це покажу вам всім, хто в цьому зацікавлений, який паспорт якоби в мене знайшли, а як знайшли? Якийсь адвокат, якого я не знаю, звернувся у 25-му році в Крим для того, щоб надали, є в мене громадянство чи ні. І вони відповіли йому. І він приложив в своєму зверненні фотографію цього паспорта. От подивіться на цей паспорт, який буде в мене на сторінці, і в інших, хто захоче опублікувати.
Знаєте, паспорт виданий 15 грудня 2015 року. Якщо ви зайдете на наші сторінки, що я робив в цей час, то ви побачите, що я працював в той час в Одесі. І цьому є публікації, фотографії та інша інформація. Тому я не мог фізично бути там і отримувати будь-який паспорт. А що стосується цього, то люди посвідчені, вони знають, що це треба особиста моя присутність, і тому що паспорт має бути біометричним і має, ну, відповідна процедура має бути. Тому це чергова провокація. Я не знаю, кому це потрібно, можу тільки догадуватись. Я звертаюсь до всіх відповідних органів, до всіх, від кого залежить правда, від кого залежить сьогодні закон в Україні. Я звертаюсь і до президента України. Я прошу
Та там уже він бідкається, просить помоги. Там уже не суттєво. Ну, от він наводить такі докази, типу, от такі докази, що 100% немає в нього російського громадянства. Про це дуже давно ведуться розмови. Захисник Катерини і Пушкіна, <laughs> тобто, скажімо, його пам'ятників, вірніше, от, говорить про те, що він не має.
Взагалі передивлятись Труханова, який закликає до законності, це ніби Чикатило, який би виходив і казав: не вбивайте друг друга, пацани, не стріляйте в друг друга. Десь там поряд. Проблема в тому, що пан Труханов, він звинувачується, ну, тобто там не упирається насправді інформація про його начебто російське громадянство, не виходить з точки зору тільки спекулювання документом паспорту. Насправді, і Олег Симороз це підтверджує, сьогоднішній пост його, в принципі, я його потім, цей пост верифікував, наскільки це можливо. Ну, там ті дані, які говоряться про те, що в 92-му році пан Труханов отримав паспорт зразка РСРСР в Республіці Дагестан. Далі в 2022 році там отримав паспорт Російської Федерації. Паспорт, який всі зараз говорять, він отримав 24 березня 2011 року в Сергієво-Посаді Московської області. Це вже був офіційно другий документ, виданий безпосередньо російською владою. Значить, Труханов там може все, що завгодно розповідати, на думку пана Симороза, що у нього немає, але є одне але. Виявлений ще його податковий номер, ідентифікаційний, ІНН так званий. Він є, документи також присутні в публічному просторі. Тобто сказати, що якби, ну, ні, це не так просто. Насправді процедура отримання паспорта в Росії трішки інша. Я не думаю, що там його треба особисто забирати, іноді адвоката вистачає. Людський фактор теж ніхто не відміняв. Але те, що документів дуже багато, це факт. Ну і оця ж історія з комісією по громадянству при президенті України, значить, думська така знаменита Знаменитий інформаційний ресурс в Одесі, він пише про те, що це рішення буде прийнято в будь-якому випадку, але, значить, українським ЗМІ на правах анонімності чомусь ряді українських ЗМІ люди з цієї комісії повідомляють, що поки що не розглядатимуть це питання, але, ну, не дають гарантії, що не виключено, що ввечері щось зміниться. Це вони говорили вдень. Тобто, по суті, рішення, ну, оприлюднене, і на це ще наштовхує в зверненні президента за підсумками ставки. От я зараз зачитаю швиденько те, що він сказав за підсумками ставки, яку він проводив по енергетиці. Одеса має серйозні помилки. Тобто, в першу чергу, в нього претензії до місцевої влади, і Одесу він там виділив єдиною в цьому зверненні, тому що, ну, при відновленні об'єктів інфраструктурних енергетичних в регіоні щось там таке нехороше відбувається, поки що він це називає помилками, поки що тут непрямих звинувачень немає, але в цьому зверненні за підсумками ставки, ну, Одеса виділялась. Що стосовно, значить, громадянства Труханова, історія не нова. Я нагадую, в 23-му році сам Сергій Стерненко оприлюднював теж ряд документів, враховуючи в тому числі ідентифікаційні коди. Вони стали можливі за рахунок того, що пан Труханов з тої документації, яку показують, значить, ну, громадські діячі, він намагався в Росії оформити картку. І це якось всплило в публічному просторі, десь винирнуло. І завдяки саме тому. Тобто дуже багато таких от доказів з точки зору практичної інтеграції Труханова в російську систему. Намагання отримати картку банківську оформити, отримання ідентифікаційного коду. Тобто якось достатньо дивна, якась глибинна конспірація агента тоді виходить, значить, з точки зору...
Тобі так подобається, так це все, знаєш, типу, заносьте голову Труханова. По-перше, щоб відкрити картку, не треба ніякий податковий номер. В Америці навіть можна відкрити рахунок без Social Security. Це теж як... Ну,
А в Росії треба.
а я не знаю, я в Росії не живу. Я не живу в Росії.
А в Росії треба.
А як ти знаєш? Ти це вже з'ясував, ти намагався відкрити картку?
З тих документів, які є в публічному просторі.
Я не дивіться, я не захищаю Труханова, просто дивись. Я точно знаю, хто в 2014 році отримав російський паспорт, перебуваючи в Криму.
Це Павло Казарін. І потім ця історія виплила, потім він позбавлявся, я не знаю, з'їв він його чи не з'їв. Там тату теж історія. І багато хто, ну, багато хто, зараз уже дозволене множинне громадянство, та? І чи є в Труханова, ну, не Росію, абсолютно точно.
Але не з Росії, не з Білорусі.
Ну, якщо читати закон, який ухвалила Верховна Рада. І тут одна тільки може, одна може бути лише історія. Це Труханов, він апелює до якихось українських органів, до НАБУ, Національне антикорупційне бюро України. Ну, тобто тут до ДБР треба апелювати, до СБУ. І перевірки провели, ну, може, лінилися проводити перевірки. У Труханова є вихід дуже простий. Подати на тих наклепників, які він вважає, до суду. І нехай вони там доводять уже, і потім працюють слідчі, там досудове слідство має, і з'ясовують, чи є в нього ці документи, чи він їх колись отримував.
Угу.
А не я пройшов всякі перевірки. Знаємо ми ці перевірки, я перепрошую. У нас під час каденції п'ятого всепереможного президента, хочу нагадати, у нас іноземці працювали в уряді. Хочу вам нагадати.
Угу.
Тобто, і, та, у нас із американськими, з грузинськими паспортами працювали.
Якої країни?
Потім з'ясовувалося, що вони їх нікуди не дівали, і їм надавалося українське громадянство плюс. Потім епопея з Саакашвілі. Та? Ну, тобто так можна, а так не можна. І це прикра історія, якщо держава так от ставиться до інституту громадянства, це погано.
Угу.
Тобто його можна і набути, і позбавити. Тому що для мене кейс Корбана досі загадка, за що його позбавили громадянства.
Ну, ви ж розумієте, що таким чином, якщо вже є нова людина в Одесі на місце Труханова, можливо, це буде військова адміністрація, можливо, це буде якась інша форма, то так Геннадій Труханов просто вибивається з посади міського голови. В ту ж годину, в той же день, коли він буде позбавлений громадянства, він автоматично втратить можливість бути будь-де чиновником, обраним і тому подібне.
Я розумію це. Це один бік,
От і все.
Саша, це ще один бік медалі, абсолютно правильно. Але є закони, які треба дотримуватися і їх виконувати. Ну, в Україні. По-іншому, ну, ми не заживемо ніколи нормально, якщо все так можна порішати. Розумієш?
От Яценюк сьогодні програв мені апеляцію, наприклад. Вся ця епопея, яку він там ще влітку розказував, чи в квітні, що я йому Мосейчук, значить, наклепники, з мене хотів стягнути 95, здається, тисяч гривень за всі свої от там оці, всі, там, за роботу адвокатів. Ну, сьогодні апеляція. І це важливо, тому що можна вийти і сказати, я виграв в нього суд, ну, першої інстанції виграв. Так? Ну, тобто, можна лише з'ясувати, подавши в суд, і коли буде встановлюватися правда, істина. А так я тобі на фотошопі можу намалювати будь-які документи, будь-який паспорт. Господи, це ж взагалі, от ти в руках тримав паспорт Труханова російський, я не тримав. Я з ним взагалі,
Ні, він би мені не дав просто, навряд чи.
хто знає, може по п'яні комусь показував, тому що я знаю в цій країні людей, у яких є американський паспорт і український. І нічого. І показували, та я дивився, розглядав. Да. Так що тут висновки мають бути вже встановлені. Ну, моя позиція.
Ну, так, однозначно.
І подобається комусь Труханов, не подобається. Його обирали одесити. Там Костусєв колись був мером, батько Льоші Гончаренка. І Льоша Гончаренко, любитель Пушкіна і русского мира. І таких повно. Але за цим має стежити відповідно до законів відповідні органи, тобто Служба безпеки України в першу чергу, і ДБР на пару. І Офіс Генпрокурора, очевидно, якщо там є порушення закону, і треба порушувати кримінальну справу. Все, а НАБУ тут САП взагалі ні до чого. Ще НАЗК згадайте. А ще ООН і Спортлото, і ОБСЄ, знаєш.
Ну, слухайте, де-факто, тут я згодна з тим, що він міг би подати до суду, якщо він впевнений в своїй правоті, він цього не робить, це вже теж питання окреме. Це було б логічно абсолютно. У нього ж є можливість подати до суду на тих, хто наклеп складає проти нього з його точки зору.
Так.
І це логічний крок, абсолютно логічний крок людини, яка впевнена в своїй правоті. Якщо він цього не робить, то це вже теж якби складно вірити йому на слово просто. Так само, як складно вірити на слово і тим людям, які оприлюднюють там якісь документи, які там, ну, грубо кажучи, да, якщо об'єктивною бути, намагатися максимально, то от воно скоріше все ж таки так. Але Труханов же ж справді дуже суперечлива особистість в контексті своєї діяльності в Одесі. Нічого корисного для Одеси він не зробив. Це я не говорю не з своєї власної точки зору, а одесити самі так кажуть, ті, з якими я спілкувалася. Це люди не якісь там просто пересічні, це люди, які активну позицію займають, звісно, стараються. Це конкретно ті люди, які ковпака на Катерину вішали і мотузку. Тобто я розумію, що вони таки знають, про що вони говорять. І щоб далеко не ходити, можна просто Подивитися, як виглядає Одеса за ці всі роки, таке прекрасне місто з такою історією глибинною, що там? А там нічого нового. Особливо ще, можливо, якщо говорити про центр, то там ще більш-менш трішки далі від'їжджаєш, ти дивишся, типу, нічого собі, просто воно занедбане, там багато сміття, там немає доріжок якихось там нормальних, тобто там насправді от дуже занедбане місто. За оці всі роки, поки Труханов цим, він нічим толковим не займався для самих містян нормальним. Ну, от це моя точка.
Ну, поїдьте на Таїрова, поїдьте на Паскот. Це так, Паскот, це посілок Котовського. Поїдьте туди.
Угу.
Поїдьте, да, від'їдьте від центру. Да? Іра абсолютно має рацію. Але іронія ще долі в тому, що нам розказують, що там Гурвіц, пам'ятаєте, теж був такий міський голова. Він, це ж за його каденцію, а він потім був Народний Союз «Наша Україна». Ну, для розуміння.
Угу.
Тобто помаранчевий Ющенка, патріот, такий патріот. І це за його каденції поставили пам'ятник Катерині.
Дуже патріотичний крок. <laughs> Слів немає просто.
Ну, він теж суперечлива персона, тому що коли в Одесі демонтували пам'ятник Леніну
Угу.
на Куликовому полі, то, в принципі, Гурвіц розпорядився його розібрати, а потім зібрати так, щоб його не можна було вже демонтувати і перенести. Його поставили десь, ну, вже і там демонтували, але так, щоб не повернули. Тобто склеїти його так уже, вліпити в те місце, щоб туди бабусі ходили, там, не знаю, або коли там Одеський аеропорт, я можу розказувати цю історію безкінечно, коли бабушки вийшли під проводом Наталії Вітренко проти НАТО.
Угу.
Проти НАТО. То бабушка їм винесла пиріжки. Пиріжки, тобто директорка бабушкам винесла пиріжки. Ні, це вже був заключний акт. Спочатку вона сказала, що там от десь поруч з аеропортом там цукор продають вдвічі дешевше, і половину цих бабушок типу знесло. А половина лишилася стійкі. Ну, а потім винесла пиріжки, пригостила компотом. І так переймалася, що бабушки не могли вийти з туалета в результаті, розумієш?
Ого, клас.
Так що
Яка цікава історія.
Одеса така. Одеса різна, і по Труханову тут має бути вже зрозуміла відповідь офіційна через суд, або там хай Малюк попрацює СБУ. Тому що можна припустити, що в нього є російське громадянство. Росіяни будуть вам розказувати, що в нього немає російського громадянства. Вони засіяли російськими паспортами, я перепрошую, всі окуповані території. І засіювали до того.
Угу.
Для чого у Труханова міг бути з'явитися російський паспорт, хто його знає. І тим більше в 2014 році ще ходили потяги до Москви. Хочу теж нагадати.
Це неподобство. Львів-Москва був потяг. Я на ньому їхав до Києва зі Львова. І літаки літали.
Да, і скільки в нас на посадах на різних абсолютно, навіть на військових і правоохоронних було саме російських агентів. Про це стало відомо там, починало ставати відомо там за періоду там після 14-го, а потім ще й навіть після того, як уже завершилась каденція п'ятого <laughs> нашого особливого президента, скажімо так. Теж так само, 22-й рік теж дуже багато було таких моментів, коли люди, які були, по суті, ну, афільовані Росії, були присутні на ключових посадах. Це факт, це те, що не, ну, заперечувати немає сенсу, тому що це публічна інформація. У нас цього лайна ще, я думаю, дуже багато в країні, ще досі, я впевнена.
Ну, але порох в нашому серці.
Не завжди так. Навіть та, це навіть суть не про Зеленський теж далеко ходити не треба. Давайте на офіс президента подивимося, які там певні персоналії там присутні в його оточенні. Досить суперечливі часто. І тому цього нам не потрібно. Нам потрібно все ж таки дійсно люди з державницьким мисленням, особливо на ключових посадах. У нас з цим дефіцит тотальний. <laughs> Тому треба щось з цим буде нам зробити, виборцям уже в майбутньому, для того, щоб от такі, які вже показали себе зі всіх поганих боків, знову не потрапляли до своїх посад, засиджених вже давно, до жодних абсолютно. Тому це вже наша робота має бути, громадян України, тому що це наш обов'язок де-факто.